Сьогодні відкриваємо в рамках сьогоднішнього проекту, відкриваємо піцерію в Палаці культури «Мінерал» і також молодіжний християнський простір в цьому самому Палаці культури. В березні місяці нам було запропоновано здійснити цей проект благодійним фондом «Платформа соціальних змін», які повністю фінансово підтримали наш проект. Ми закупили повністю все обладнання на кухню, де буде виготовлятися піца і різного роду страви, які будуть продаватися в кафе і продаватися. Але в знак оренди це є 10% з чека, які будуть йти на благодійність для громади нашого міста. Станом на зараз це є 5 видів піц, які будуть, ясно, що меню буде різного роду змінюватися, заклад буде розвиватися, і на майбутнє ми плануємо в якомусь ближчому часі, що це також буде доставка піци. Тобто все обладнання, воно є організовано на те, щоб був повний забитий зал і також добра доставка. В цьому молодіжному просторі ми будемо займатися з дітьми та молоддю з інвалідністю і також з дітьми та молоддю міста Калуша.
Насамперед, для нашої громади чим це важливо, тому що все ж таки долучення діточок до церкви – це взагалі надзвичайно важливо, тому що це наше майбутнє покоління, яке буде приводити діточок в церкву. І якщо церква долучає до інших заходів дітей, це вітається. До речі, хто був у Франківську, наприклад, такий є центр Urban Space, так, там, де прибуток, так, і вони розподіляють практично так само на певні цілі міста. Ми планували колись це і в Калуші зробити з підприємцями, на жаль, трошки війна завадила нам в планах, але от те, що зробила церква, це приблизно таке наближення, так? Тобто той відсоток, який вони там зароблять, він піде на певні благочинні цілі, чи там на лікування когось, чи на підтримку когось. Тобто однозначно такі цілі будуть вітатися, і наша громада завжди буде підтримувати такі хороші ідеї.
Я щиро вірю в успіх цього проекту. Я щиро дякую тим, хто дав нам можливість, власне, цю тему зачепити в нашому місті. Я дякую Карітасу за те, що вони обрали саме «Мінерал». І саме в день його 70-ліття ми отримали ще одну таку величезну допомогу в реалізації своїх не тільки мистецьких, а й соціальних проєктів.